Розділ 28. Тверезий глузд підказував їм, що Ешлі, хіба що у нього виростуть крила, не дістанеться з Іллінойсу до Джорджії раніше, як за кілька тижнів, а то й місяців. Але мимоволі серце у кожного з них починало шалено битися щоразу, тільки-но якийсь солдат завертав на алею, що вела до будинку. Будь-яке бородате опудало могло виявитись Ешлі. А якщо не Ешлі, то, може, носієм якоїсь вістки про Ешлі чи листа від тітоньки Туп про нього. Чорні й білі всі дружно кидалися до веранди щоразу, коли хтось підходив з алеї. Досить було з'явитись людині в формі, як кожен біг, хто з дровітні, хто з вигону чи бавовникового поля. Протягом місяця після одержання листа майже вся праця у господарстві була занехаяна. Ніхто не хотів бути здаля від дому на ту хвилину, коли Ешлі прийде, і Скарлет менш за всіх. Тож і не могла вона вимагати від інших виконання обов'язків, коли сама занедбала свої. Але спливали тиждень за тижнем, а Ешлі все не показувався і ніяких звісток про нього не надходило, отож поволі життя у Тарі вернулося у своє звичайне річище. Тужливе чекання теж має свої межі. Однак душу Скарлет уже почали обсідати неспокій і тривога. Його ж могло дорогою спіткати якесь лихо. Рок-Айленд так далеко, і коли Ешлі звільнили з табору, він міг бути кволий та хворий. І у нього нема грошей, а дорога пролягає через край, де конфедератів просто ненавидять. Якби вона знала, де він, то послала б йому гроші усі до останнього цента, хай навіть довелося б голодувати тут, аби тільки він швидше вернувся поїздом додому. Люба моя, я повертаюсь додому, до тебе. Коли вона вперше прочитала ці слова, то, охоплена радістю, зрозуміла їх так, що Ешлі повертається саме до неї, а потім, трохи охоловши, усвідомила, що він повертається все-таки до Мелані, до тієї Мелані, яка відтоді носилась по будинку, співаючи з радості. Часом у Скарлет зринали гіркі думки. І чому Мелані не померла при пологах в Атланті? Це дуже добре усе владнало б. Тоді, перечекавши задля пристойності належну годину, вона вийшла б заміж за Ешлі і стала б доброю мачухою маленькому Бо. Після таких думок Скарлет більше не поривалась молитись, прохаючи прощення в Бога. Мовляв, нічого такого вона не думала насправді. Страх перед Богом уже не обтяжував її.
Солдати приходили поодинці, по двоє і цілими десятками, і щораз голодні. Скарлет думала в розпачі, що вони гірші за сарану. Вона знов і знов кляла давній звичай гостинності, що розквітнув на півдні в добу достатку, звичай, який вимагав кожного подорожнього, шляхетного чи простого, нагодувати й напоїти, і його самого, і коня, дати їм нічліг та й взагалі прийняти якнайпривітніше і лише тоді відпустити у дальшу дорогу. Скарлет розуміла, що ця доба минула на безрік, але інші в домі цього не розуміли, як не розуміли й солдати, і кожного з цих прибульців зустрічали у Тарі, мов давно сподіваного гостя. А що черідці солдатів кінця краю не було, то у серці Скарлет лишалося дедалі менше співчуття. Прибульці ж поглинали запаси, призначені для мешканців Тари, городину, над грядками якої вона гнула хребта, харчі, купувати які вона мусила за багато миль від дому. З харчами тепер було дуже сутужно, а грошей у гаманіянки не могло вистачати на вічність. Там лишилось усього кілька зелених банкнот і дві золоті монети. Із якої рації вона повинна годувати цю орду голодних людей? Війна скінчилася. Солдати вже ніколи більше не боронитимуть її оселі від ворога. Тож вона наказала Поркові, що коли в домі будуть ці гості, подавати на стіл якомога менше їжі. Так тривало, аж поки Скарлет помітила, що Мелані, яка і досі ще не зміцніла після народження Бо, бере собі лише крихти своєї пайки, а решту каже Поркові, щоб віддавав солдатам. «Не роби цього, Мелані», – дорікнула їй Скарлет. «Ти й сама квола. Коли не їстимеш як слід, то знову зляжеш і доведеться комусь коло тебе ходити. А їм можна й не доїсти. Для них це не первина. Вони вже 4 роки так животіють і нічого їм не станеться, як ще трошки потерплять». Мелані обернулась до неї, і Скарлет уперше побачила на її обличчі, завжди такому стриманому, вираз рішучої незгоди. «Ой, не свари мене, Скарлет. Дозволь мені чинити по-своєму. Ти і не уявляєш, як це мені приємно. Щоразу, як я даю котромусь бідачиськові свою пайку, то думаю, що, може, десь там, на півночі, котрась жінка ділиться обідом з моїм Ешлі, і це дає йому сили йти далі додому, до мене. З моїм Ешлі. Люба моя, я повертаюсь додому, до тебе». Скарлет без жодного слова одвела погляд убік. Але надалі Мелані помітила, що коли у них з'являлися сторонні, їжі більшало на столі. Дарма що у Скарлет, може, аж душа мліла за кожним змарнованим куснем.
Коли солдати бували занадто хворі, щоб іти далі, а таки траплялось чимало, Скарлет приділяла їм постіль у домі, хоч і не дуже охоче. Адже кожен недужий то був зайвий рот. Та й хтось же мусив доглядати його, а це означало на одного робітника менше, коли доводилося ставити огорожу, сапати, полоти, орати. Якось верхівець, що прямував до Феєтвіла, привіз і полишив у них на веранді одного юнака, в якого ледь просіявся русявий пушок над губою. Він знайшов цього хлопця непритомного при дорозі, перекинув через луку сідла і приставив до найближчої оселі, до Тари. Дівчата подумали, що це, мабуть, один з військових курсантів, посланих на фронт, коли Шерман наступав на Меледжвіл, але з певністю так і не довідались, бо хлопець помер, не прийшовши до пам'яті, а в кишенях у нього нічого не знайшлося, що помогло б встановити, хто він. Симпатичний це був хлопчина, очевидячки з благородної сім'ї, і десь там на півдні його мати не відводить очей від дороги, гадаючи, де забарився її син та коли він вернеться додому, так само, як вона, Мелані, з відчайдушною надією придивляються до кожної бородатої постаті на дорозі. Поховали незнайомця на родинному кладовищі поруч з трьома малюками-огарами, і Мелані, поки Порк засипав труну землею, гірко плакала над небіжчиком, думаючи, чи не зробить хтось далеко такої самої послуги її рослявому Ешлі. Так само, як той безіменний юнак, потрапив до них і Віл Бентін. Його зімлілого привіз до Тари, перекинувши через сідло котрийсь товариш по вояцькій долі. У Віла була важка форма запалення легенів, і дівчата, вкладаючи його в ліжко, боялись, чи не піде і він невдовзі вслід за тим першим хлопцем на кладовище. Він мав характерне блідаво малярійне обличчя, як то буває у дрібних фермерів з південної Джорджії, ясно рудяве волосся й блякло голубі очі, які навіть у маренні зберігали терплячий і лагідний вираз. Одну ногу він втратив на війні і під коліном мав абияк примоцьовану до кульші обстругану дерев'янку. У Тарі не сумнівалися, що він з простої фермерської родини, так само, як не мали сумніву в тому, що похований незадовго перед тим хлопець був сином плантатора. Як дівчата це визначали, вони й самі не змогли б пояснити. Адже Віл був не брудніший і не заросліший, і не більш завошивілий, ніж багато хто з джентльменського роду, що їх заносили до Тари. І мова його в безпам'ятстві була не більш неправильна, ніж у близнюків Тарлтонів. Але дівчата просто інстинктивно, як ото з першого погляду розрізняють, де расовий кінь, а де безпородний, відчули, що він не з їхнього кола. Хоча це знання анітрохи не завадило їм докласти всіх зусиль, аби врятувати йому життя.
Виснажений за рік перебування в неволі у Янки, змучений тривалими мандрами на своїй кепсько припасованій дерев'янці, він не мав сили здолати хворобу і цілі дні лежав у ліжку, стогнав і поривався схопитись на ноги, знову і знову переживаючи ті битви, крізь які довелося йому пройти. Але жодного разу в усіх своїх мареннях не покликав він ані матері чи дружини, ані сестри чи нареченої. І це вельми непокоїло Керін. «Мусить же людина мати якихось родичів», – казала вона. А у нього так наче нема жодної рідної душі на світі. Та попри всю свою знемогу, він був таки хваткий до життя і невдовзі, завдяки ще і доброму доглядові, почав оклигувати. І ось одного дня він розплющив блідо-голубі очі і цілком уже свідомим поглядом роззирнувся по кімнаті і побачив Керін, що сиділа коло ліжка, перебираючи чотки, а ранкове сонце променилося на її русявому волоссі. «То ви таки не сон, виходить», – промовив він глухуватим безбарвним голосом. «Сподіваюся, я вам не завдав надто багато клопоту, мем». Одужування його тривало довго. Він тихо лежав і все дивився у вікно на магнолії, і ніхто не відчував ніякої особливої тяготи від його присутності в домі. Керін він подобався своєю мовчазністю, умиротвореною і ненав'язливою. Спекотної пополудневої пори вона, бувало, годинами сиділа біля недужого, без жодного слова обмахуючи його віялом. Керін взагалі майже не розмовляла ці дні, коли тендітна і звійна, мов привид, снувала по дому, виконуючи повинності, на які ставало у неї сили, і часто молилася. Скарлет щоразу, як заглядала без стуку до сестриної кімнати, заставала Керін на колінах перед ліжком. Видовище це дратувало Скарлет, якій здавалося, що час на молитви минувся. Якщо Бог визнав за доцільне покарати їх так, то виходить, що він не потребує їхніх молитов. Релігія для Скарлет завжди була чимось на кшталт угоди. Вона обіцяла Богові добре поводитись, якщо він посприяє їй у тій чи іншій справі. Але що Бог, на її думку, часто густо порушував погоджені умови, вона тепер вважала себе вільною від будь-яких зобов'язань перед ним. Отож, застаючи найменшу сестру навколішках тоді, коли слід було б перепочивати по обіді або лагодити білизну, Скарлет вважала, що Керін у такий спосіб ухиляється від своєї частки спільних їхніх клопотів. Ось про це вона і сказала Вілові Бентіну одного дня, коли він уже міг сидіти в кріслі, і була трохи таки вражена, почувши, що він відповів рівним тихим голосом.
А й нехай вона собі це робить, міс Скарлет. Від цього їй легше на душі. Легше? А тож, вона ж молиться за вашу маму і за нього. За нього? За кого це? Блякло голубі очі Віла подивились на неї з-під білявих вій без будь-якого подиву. Здавалося, ніщо не може здивувати або вразити його. Мабуть, він надто багато спізнав у житті несподіванок і розучився дивуватися. Йому зовсім не здалося незвичайним, що старша сестра не знає, яка таємниця на серці у молодшої сестри. Він сприйняв це так само природно, як і ту обставину, що Керін звірила свою таємницю йому, зовсім сторонньому для неї. За свого кавалера, за Брента, як його там на прізвище, того самого, що загинув під Геттісбергом. За свого кавалера? Перепитала Скарлет. Оце маєш. І він, і його брат були моїми кавалерами. Справді, вона мені казала, чи не всі юнаки в окрузі упадали коло вас. Але все-таки він став її кавалером після того, як ви його знехтували, і коли приїздив востаннє у відпустку з війська, взяв з нею заручини. Вона каже, що їй більш ніхто з хлопців не подобався, тож молитва ця для неї полегкість. Ну й дурниці, відказала на це Скарлет, відчувши, однак, легенькі ревнощі. Вона не без цікавості подивилась на цього довгов'язого юнака з гострими плечима, рудуватим волоссям і спокійним, упевненим поглядом. Отже, йому відомо про її рідню навіть таке, чого вона не знає, хоча мала б знати. Он воно чого Керін снує сновидою та все молиться Богові. Але це у неї минеться. У скількох дівчат загинули наречені, у молодих жінок чоловіки. І всі якось примиряються з цим. Ось і вона сама примирилася з втратою Чарльза. А в Атланті вона знала одну жіночку, яка тричі вдовіла за час війни і все одно не перестала цікавитись чоловіками. Усе це Скарлет і виклала Вілові, але він тільки похитав головою. Міс Керін не з таких, упевнено сказав він. З Вілом приємно було розмовляти, бо сам він говорив мало і вмів уважно вислуховувати. Скарлет ділилася з ним своїми клопотами щодо сівби, прополювання і розпушування ґрунту, відгодівлі свиней та розведення корів, і він давав їй слушні поради, бо, як з'ясувалося, мав був невеличку ферму в південній Джорджії двох рабів-негрів. Він знав, що тепер його негри дістали волю, а ферма поросла бур'янами та самосійним сосняком. Єдина його родичка, сестра, кілька років тому разом з чоловіком перебралася до Техасу, тож він лишився одинцем на білому світі.
Хоча, здавалося, він переживав за цим не більше, ніж за втраченою ногою, яка лишилася на полях Вірджинії. Так, для Скарлет приємністю було розважити душу в товаристві Віла. Після цілоденної тяжкої роботи, буркотні негрів, вередів та скімлення Сьюлін, повсякчасних розпитувань Джералда, де Елен, Вілові вона могла розповісти все. Вона навіть зізналася йому, що вбила янкі, і розпашіла від гордості, коли він похвалив її двома словами: «Добра робота». З плином часу всі мешканці Тари знайшли дорогу до кімнати Віла і стали приходити до нього зі своїми турботами. Навіть мамка попервах досить стримана з ним, бо ж він не належав до благородної публіки і мав лише двох рабів. Тільки но спромігшись шкутильгати по дому, він заходився до роботи. Почав плести козуби з дубового луб'я і лагодити меблі, що їх поламали янки. А ще Віл умів доладно різьбити. Вейд просто по п'ятах ступав за ним, бо він різьбив для нього різні цяцьки, єдині справжні іграшки у малого. Під опікою Віла можна було безпечно залишати Вейда і обох немовлят, коли всі розходились у своїх справах. Він справлявся з ними не згірше за мамку, а Меллі перевершувала його тільки в тому, що могла швидше заспокоїти чорного і білого малюків. «Ви страшенно добре поставились до мене, міс Скарлет», – сказав він якось, – «а я ж ніхто вам, зовсім чужий. Через мене ви мали багато клопоту й мороки, отож, коли ви не проти, я хотів би пожити тут ще якийсь час і по змозі допомогти вам, щоб бодай дечим відплатити за вашу ласку. Повністю я повік не розплачуся, бо життя людське таке, що нічим його не оплатиш». Отак він залишився у Тарі, і звільно і непомітно велика частка тягаря, що лежав на плечах Скарлет, сама собою перемістилася на його кощаві плечі. Був уже вересень, пора збирати бавовну. Погідно світило надвечірнє сонце. Віл Бентін сидів на сходинках веранди перед будинком і тихим розміреним голосом розповідав, як дорого має обійтись очищення бавовни на новій бавовноочисній машині під Феєтвілом. Але сьогодні він там розвідав, що можна буде заплатити на чверть менше, якщо на півмісяця надати коня з візком до послуг власникові машини. Він, правда, домовлятись не став, вирішивши спочатку переговорити про це із Скарлет. Вона подивилась на худорлявого юнака, що сидів у неї біля ніг, спираючись на колону веранди, і жував соломинку. Мамка таки мала рацію, коли не раз твердила, що сам Господь послав їм Віла.
Скарлет і сама себе часто запитувала, як вони дали б раду Тарі протягом цих кількох останніх місяців, якби не він. Віл ніколи не бував дуже говірким, ніколи не виявляв ані надмірної жвавості, ані зайвого інтересу до того, що діялось довкола нього, але знав усе про всіх у Тарі і робив діло, робив мовчки, терпляче і уміло. Він мав лише одну ногу, а проте справлявся з усім швидше, ніж порк. І ще він умів спонукати порка до роботи, що, як на Скарлет, було сущим дивом. Коли на корову напали кольки, а коня підкосила якась таємнича хворість, що мало не звела його на той світ, Віл днював і ночував біля них і таки виходив обох. До всього того, Скарлет поважала його за вміння вигідно спродатися і скупитись, бо, бувало, вибирався він уранці з кошиком двома яблук, солодкої картоплі та іншої городини, а повертався з насінням, шматком тканини, борошном та ще чимось таким, чого вони потребували. І Скарлет розуміла, що сама вона ні за що стільки всього не накупила б, хоч і як добре навчилася торгуватись. Поступово він перейшов на статус, так би мовити, члена родини і влаштувався спати на розкладному ліжкові у гардеробній кімнатинці опостінь з Джералдовою спальнею. Про те, щоб виїхати з Тари, він не заводив мови. Сама ж Скарлет, побоюючись, що він їх покине, уникала будь-яких розпитувань. Часом вона подумувала, що якби він був з кращої родини і мав трохи самолюбства, то вернувся б до своєї домівки, навіть якщо від неї зосталося саме попелище. Але навіть у ці хвилини вона ревно жадала, щоб він лишався у них якомога довше. Це ж набагато певніше себе почуваєш, коли в домі чоловік. Скарлет також думала, що коли б у Керін тями було б хоча б як у миші, вона б помітила, як Віл накидає на неї оком. Скарлет була б незмірно вдячна Вілові, якби він попросив руки Керін. Звичайно, як на довоєнну міру, він зовсім невідповідний жених для дівчини з їхньої родини. Він же не належав до стану плантаторів, хоч його не можна було залічити і до білої голоти. Просто він був собі звичайний незаможний фермер, малоосвічений, не дуже підкутий у граматиці, не обізнаний з деякими добрими манерами, що їх, на думку родини Огар, повинен мати кожен джентльмен. Та його й взагалі не можна було назвати джентльменом, як вирішила зрештою Скарлет. Мелані ж палко захищала його, кажучи, що така добросердна людина, така чуйна до інших з природи своєї шляхетна. А от Елен, то вона, Скарлет, була певна, зімліла б на саму думку, що її дочка може взяти шлюб з кимось таким, як Віл, але життя тепер часто примушувало Скарлет нехтувати материні заповіді.
Чоловіків було обмаль, дівчата мусили за когось виходити заміж, та й господарство потребувало чоловічого догляду. Однак Керін, щодалі глибше поринаючи у свій молитовник і щодень то більше втрачаючи зв'язок з реальним світом, ставилася до Віла хоч і лагідно, але наче до брата. Він став для неї так само звичним, як і Порк, та й годі. Якби Керін відчувала бодай одробину вдячності за те, що я для неї зробила, то вийшла б за нього заміж і не відпустила б його звідси, обурено думала Скарлет. Але ні, вона мусить день і ніч побиватись за тим дурним хлопчиськом, що, мабуть, і не думав про неї всерйоз. Та хоч би там як, а Віл і далі залишався в Тарі, і чисто ділові стосунки, що склалися з ним у Скарлет, були їй приємні і вельми корисні. Адже, попри всю свою незмінну шанобливість до здитинілого Джералда, саме в ній він бачив справжню господиню дому. Вона схвалила Віллів план винайняти коня, дарма що це позбавить їх на певний час транспортного засобу. Найдужче Сьюлін буде цим пригнічена. Для неї не було більшої втіхи, як проїхатись до Джонсборо або Феєтвіла вдвох із Вілом, коли той вибирався туди у справах. Вбравшись у те порівняно краще шмаття, що можна було назбирати в жіночої половини мешканців Тари, вона відвідувала давніх приятельок, вислуховувала плітки з усієї округи і знову відчувала себе колишньою панночкою Огарою. Сьюлін ніколи не пропускала нагоди втекти з плантації і покрасуватись серед людей, які не знали, що вона сама гне спину на городі і прибирає постіль. Нашій гордійці, хоч не хоч, доведеться 2 тижні понудитись вдома, подумала Скарлет. А ми вже муситимем терпіти її буркотню і вереди. На веранду до них вийшла Мелані з дитиною на руках. Вона розстелила на підлозі стару ковдру і пустила малого Бо, щоб там повзав. Після листа від Ешлі вона весь час то радісно наспівувала, то проймалася гнітючою тривогою. Але і у веселощах, і в смутку однаково була надто вже схудла і бліда. Свою частку роботи вона виконувала, не нарікаючи, хоч і почувала себе не дуже добре. Старий доктор Фонтейн визначив її стан як суто жіночу недугу і підтвердив висновок доктора Міда, що їй взагалі не треба було родити. Він відверто заявляв, що других пологів вона не витримає. «Сьогодні у Феєтвілі мені трапилась цікава штуковинка», – промовив Віл, – «і я привіз її, щоб ви подивились». Він пошпортався в задній кишені штанів і дістав ситцевий гаман з луб'яними прокладками задля цупкості, що пошила йому Керін. Розгорнувши його, він видобув звідти конфедератську банкноту.
Знаєте, Вілле, якщо для вас гроші конфедерації чимось цікаві, то для мене зовсім ні, різкувато озвалась Скарлет, яка не могла без роздратування дивитись на ці папірці. Он у тата в скриньці їх цілі 3000, і мамка все не дає мені спокою, щоб я дозволила позаклеювати ними щілини в мансарді, а то їй там тягне. Мабуть, так і треба зробити. Бодай хоч якась буде з них користь. Всевладний Цезар вмер і спорохнів, процитувала Мелані, сумовито сміхаючись. Не роби цього, Скарлет, збережи їх для Вейда, колись він пишатиметься ними. Про всевладного Цезаря я нічого не знаю, спокійно мовив Віл. Але ось до Вейда те, що я привіз, якраз і стосується міс Меллі. Я маю на увазі віршик, приліплений тут на звороті. Міс Скарлет, я знаю, до віршиків не дуже охоча, та цей, може, їй сподобається. Він обернув банкноту на другий бік. Там було наклеєно клаптик обгорткового паперу, списаний блідим саморобним чорнилом. Віл кахикнув і не без напруження став повільно читати. Називається так: «Рядки на звороті конфедератської банкноти». Тепер уже знак цей безвартісним став і в цьому краю, та й усюди, але збережи його, друже, навік, щоб був він за пам'ятку людям. Нехай він нагадує всім, хто живий, про тих, що боролись за волю, про бурю, що край спопелила вогнем і нас полишила в недолі. Ой, як чудово, як зворушливо, скрикнула Мелані. Скарлет, ні в якому разі не віддавай ці гроші мамці обклеювати мансарду. Це ж не просто папірці, треба зберегти їх, щоб вони були, як тут сказано, за пам'ятку людям. Та не будь ти така сентиментальна, Меллі. Папір – це тільки папір, а в нас його зовсім мало, і мені набридло вічно чути бурчання мамки, що в мансарді протяги в шпаринах. А коли Вейд підросте, в мене, сподіваюся, буде для нього досить зелених банкнот замість цього конфедератського непотребу. Поки вони розмовляли, Віл помахував банкнотою в руці, приманюючи малого Бо повзти до нього. Нараз він підвів голову, приклав долоню до очей і глянув на алею від дороги. «Маємо гостя», – сказав він, мружачись від сонця. «Ще один солдат». Скарлет простежила за його поглядом і побачила знайоме видовище. Кедровою алеєю, схиливши голову і натужно переставляючи ноги, йде бородань у лахманах з решток синьої та сірої уніформ. «А я вже гадала, що солдати всі перейшли», – промовила вона. «Сподіваюсь, цей хоч не дуже голодний». «А, по-моєму, голодний, навіть дуже», – коротко зауважив Віл.
Мелані підвелась з місця. "Піду скажу Ділсі, нехай поставить ще одну тарілку", сказала вона. "І попереджу мамку, щоб не зразу стягувала одежу з бідолахи і". Вона так різко урвала мову, що Скарлет у подиві перевела на неї погляд. Худенькою рукою Мелані трималася за горло, наче їй щось душило, і було видно, як під білою шкірою швидко пульсує жилка. Обличчя в неї пополотніло, а карі очі неприродно розширились. Зараз вона знепритомніє, подумала Скарлет, пориваючись на ноги, щоб підтримати її за плече. Але Мелані блискавично відкинула її руку і метнулася вниз східцями. Вона летіла по стежці, посипаній жорствою так легко, мов птах, вицвілі спідниці маяли за нею, а руки були простягнені вперед. І враз Скарлет відчула немов удар під серце. Їй усе стало ясно. Вона прихилилася до колони і стала дивитись, як солдат підвів лице, покрите розкоштаним русявим заростом, і, втупившись у будинок, застиг на місці, наче не мав сили ступнути ще крок. Серце у неї завмерло, а тоді шалено закалатало, в той час як Меллі, скрикнувши не знати що, кинулась в обійми цьому брудному солдатові, а він схилив голову до її обличчя. В раптовому пориві Скарлет шарпнулася вниз, але Вілова рука стримала її, вхопивши за поділ сукні. "Не заважайте їм", – тихо сказав він. "Пусти мене, дурню, пусти, це ж Ешлі." Він, однак, не послабив стиску. Адже він усе таки її чоловік, хіба ні? Стримано запитав Віл, і Скарлет, безтямна від радості й безсилої люті, глянула Вілові в обличчя і побачила у спокійній глибині його очей зрозуміння та співчуття.